О пречиста, Владичице, Богородице, всечесна наша Мати, настоятелько всіх праведних жителів на святій горі Афон та по всій землі, прийми покірні молитви наші та принеси їх до всещедрого Бога нашого, нехай спасе душі наші своєю благодаттю. Споглянь на нас милосердним Твоїм оком і випроси у Господа нам спасіння, бо без милосердя Спаса нашого і Твоєї святої турботи ми, грішні, не зможемо спастись, так як неправедно живем, бо наближається час Христових жнив і день страшного суду близько. Ми, грішні, гинемо у безодні гріховній, як останні монахи недоброчесним життям своїм уподібнились до людей мирських, які зійшли з праведного шляху, як чернецтво наше плаває життям своїм по морю житейському серед бурь та непогоди. Через те святі обителі наші перебувають у прасі через наші гріхи. Всеправедний Господь наш Ісус Христос, так будь милостивий до нас, грішних, бо на Тебе надію покладаємо. О, солодка наша мати, настоятелько, збери розсіяне стадо Христове воєдино і спаси всіх християн, щоб жити у раю разом із ангелами і всіма святими в царстві Христа, Бога нашого, якому честь і слава з безначальним Його Отцем і з Пресвятим, благим і животворчим Духом на віки віків. Амінь.